Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочемо показати вам ось такий зварювальний апарат фірми PATON, моделька MINI. В новому виконанні, як ви бачите, на дві тисячі двадцять третій рік. Бачимо керування нашого струму. Також є позначки, під які електроди краще який струм вибирати. Індикатор, який сповіщає про те, що у нас працює все добре. Бачимо наші роз'єми для підключення. Компактний максимально прилад. Вага його складає три і три кілограми. Товстий у нас кабель, як ви бачите, для підключення до мережі. В комплекті йдуть абікор, бінзель німецького, німецької якості. Ось такий електродотримач та маса. Все в комплекті запаковано. Фірмова коробка PATON та ремінець для переносу. І також, як ви бачите, є ручечка для того, щоб його було зручно переміщати, коли вам треба це. Також в комплекті йде офіційна отака от посібник користувача інструкція з гарантією, яка є і гарантією, введення в експлуатацію вашого приладу, тому ви можете прочитати все, що вас цікавить в ній. Дбайливо все зроблено, так що коли покупець купує цей товар, в нього не виникають питання до продавців, скажімо так, він все, всю інформацію, яка йому потрібна для роботи, може прочитати в своїй інструкції. От за такими приладами чудовими, друзі, звертайтесь нам в компанію електромотор крапка ком крапка юа. Ми продаємо тільки офіційні зварювальні апарати фірми PATON. Досить тісно з ними співпрацюємо. Гарний виріб, наш український. Тому, друзі, звертайтесь, будемо чекати на замовлення від вас. За такими приладами можете звертатись, зможемо проконсультувати та підібрати за гарною ціною вам зварювальний прилад фірми PATON. З вами компанія Електромотор. Звертайтесь за номером телефона нуль дев'яносто вісім шість п'ять сім чотири нуль нуль один. Зможемо запропонувати вам гарну ціну. Всього вам доброго, до побачення.